Ми зараз підходимо до поля із соєю, от, і вона вже дозріває. Я думаю, що неділь дві, от, і ми будемо збирати. Випав декілька днів тому дощ 20 мм. Я думаю, що він істотно не повлияє вже на результати, але все ж таки якийсь, думаю, позитивчик в цьому буде.
Це дуже дивно, тому що я очікував побачити ситуацію тут набагато гіршу. На мій погляд, вона навіть краще, ніж на деяких полях у Київській області. Бачите, зелені рослини, боби є на них. Але що зразу кидається в око, це мала норма висіву. І, мабуть, саме вона один із тих факторів, які допомагають сої навіть такий несприятливий рік закладати боби. Як не дивно.
Ну, ось так виглядає соя, яка не бачила 78 днів опадів, яка бачила 42-градусну спеку, от, яка росте на півдні, там, де не прийнято її вирощувати. Чекаємо результатів. Перші результати, раннє збирання ранньої сої дали 5,3 центнера. Чекаємо, що в нас буде.
Дивно, це більш вологолюбива культура, чим кукурудза, а виглядає краще. І тут є врожай, ми бачимо. Що й допомогло цій сої?
Звісно, допомогло те, що давним-давно, вже років 5-6, ми перейшли на наднизькі норми. Тут ми висівали 200 тисяч, зайшло близько 170 тисяч, от, на відміну від рекомендованих 500-700. І вона економно розпорядилася тими ресурсами, а саме вологою, саме критично, що в нас це волога. І навіть дивіться, зверніть увагу, це дуже рідко, коротше, коли буває, що вона наверху дає бобики. Зазвичай вона скидує при відсутності вологи. Ось вони формуються, бачите, розділ. От. При тому, що кукурудза там взагалі дуже погано, і це ознака того, що ми не на іншому полі, буквально ми там 50 метрів. От, вона формує урожай. Тобто вона більш легко перенесла ту критичну ситуацію, аніж кукуруза.
І зараз ми подивимося взагалі, що у нас тут вийшло.
О!
Мій батько,
Вона навіть відвилась, да?
да, звісно, тут є, ну, по той волозі, по тому ресурсу, який був, ось по тому волозі, по той ресурсу, вона дала гілкування.
І навіть на гілках є
Ось. Да, звісно.
боби.
Тобто вона краще нас відчуває, скільки там вологи, скільки там поживних речовин. От. І ми для цього повинні створити умову. Умова одна – зменшити норму висіву, дати можливість розвиватися. От. Те, що зараз відбувається в Україні, ми зараз вибудовуємо нашу незалежність, ми її вивоюємо, виборюємо. Так і в природі, в культурі, ось дивіться. Батько дуже любив виривати кущі сої, і в нього надпотужніші були, і він общіпував листя, і в нього завжди в кабінеті стояли дуже потужні кусти сої. От, ну, звісно, не такі, цей рік він не показовий, але які ось, які є.
Коли ми були на кукурудзі, ти звернув увагу на такий критичний фактор, як спека. Ми прийшли на сою, та ж сама спека, це поле рядом. Чому вона так не постраждала, на твій погляд, від спеки, як кукурудза?
Ну, це взагалі інша культура, тому, можливо, одним із ресурсів було те, що я ретельно, ви пам'ятаєте наше відео, як підбирати сорти. Дуже довго і тривало підбираю сорти, підбираю норми висіву. От. І за рахунок особливості самої сої, що їй вона більш легко перенесла. Я, можливо, не попала в ті критичні, вони це для неї не критичні періоди, був інший критичний період, можливо, цвітіння чи ще щось.
Угу.
Ось.
Але ми не бачимо таких, от, знаєте, провалів от тут. Ну, видно, що тут була краща ситуація, тут уже вона тільки на цю пішла.
Ну, як зазвичай, що основний десь 70% формування бобів цього немає.
Да. Да.
Тобто у неї поживних речовин і вологи було, але ж вона обмежила своє кущіння. Он, до речі, дуже потужний кущ. Я ще раз. Дуже потужний кущ, він навіть розчахнувся. Ось дивіться, ось дивіться. Це вона одинокий ось він був.
Я хочу на що звернути увагу, подивитись. Бачите, бульбочкові бактерії тут теж працюють, при тому, що ми вирвали, вони ще є тут.
Вони є так.
Так, от їх видно. Для мене це відкриття, що таку спеку соя перенесла краще. Друзі, а які у вас є відповіді на таку ситуацію? Соя більш вологолюбива культура, а виглядає краще в такий критичний рік.
І, до речі, зверніть увагу, там який покрів у кукурузи був, тут його немає.
Да, а тут
Соняшник попередник, його цього покрову немає. До речі, це для мене ще один сигнал.
ми бачимо це від соняшника, що з ним?
Да. Є тут і кукуруза, ось вон, рештки кукурузи.
А це кукурудза раніше була, да?
Да.
А, це кілька років, да?
Є Трохи щось поміняти в ротації культур, для того, щоб під сою залишити такі теж потужні пожнівні рештки, як під кукурудзу.
Яке міжряддя тут?
38.
А там на кукурудзі?
70.
Тоже питання, да? Ну, от.
Ну, я не думаю, що якщо б там.
Ну, не в цьому, да?
Ні, міжряддя не грає.
А там яка норма висіву була на кукурудзі?
Ми сіяли там 47 тисяч.
Тоже небагато.
Да, невеликі норми.
Да.
Ну, я, до речі, згадував про те, що якщо б ми посіяли 20-25 тисяч, 2 тони ми натягнули, тому що я бачу, знаходжу кукурузу, яка десь пропуск прим'ялася, і вона сформувала нормальний качан. Але ж момент такий, і це знову ж таки до селекціонерів потрібно направлення брати в компенсаторну здатність культури, тому що сьогодні треба зменшувати, ми не знаємо, який буде рік, зменшувати норми висіву, от, але ж рік може бути вологий, комфортний, і у нас тоді буде явний недобор урожаю.
Так.
І кукурудза одна з цих культур, у якої дуже слаба компенсаторна здатність, дуже слаба. Вона, я практикував багато дослідів з нормами висіву від 15 до 70 тисяч, і все, що нижче 40 тисяч, у неї просадка. Навіть вторий там качан, він не компенсує значить, зменшення норми висіву. Але ж в такий би рік, я б думаю, що тони дві при 20 тисячах я б там витягнув. Але ж я ж не знав, які.
Повернемось до сої. Які висновки з цього року? Чого він тебе навчив? Який досвід ти отримав і що в дальнішому, яка твої дії?
Якщо повернутися до сої, то я, в принципі, буду обирати іншого попередника, більш комфортного із покровом. Друге, можливо, навіть ще й зменшувати норму висіва 120 тисяч, 150 не вище, тому що я, в принципі, фізично сію 200 тисяч, отримую, коли 90, коли 170, коли 130. Тобто ще зменшувати норми висіву. У мене навіть був досвід, по-моєму, на 70 тисяч, 70 і 150 я порівнював, 14,7 і 15,3. Майже різниці не було, 70 і 150 тисяч. І на цьому же полі були закладені досліди, вони трошки нижчі були. Тобто ми не знаємо, який буде рік, вологий чи сухий. Ну, за рахунок компенсаторної здатності ми можемо не втратити урожай, і навпаки тільки отримати.
Як мене кукурудза здивувала, так мене здивувала і ваша соя. І це фактично відповідь усім тим, хто вважає, що на півдні займатися соєю не треба, тому що це мусонна культура, любить вологу. Але в такий дуже критичний рік соя просто дивує.
Тобто той напрямок, яким ти йдеш, включаючи сою, продовжується також.
Так, Михайло Іванович, дивіться, всі люблять цифри, коротше, і я скажу, підведу такий підсумок. Середня врожайність сої по господарству за 5 років, були різні роки, і посушливі, вологі, 16 центнерів. Тепер помножте на цифру значить, вартості, порівняйте з пшеницею, скільки ви туди напихуєте. Подивіться, там чи навіть, ну, соняха, вона трошки не конкурентна. Подивіться тоді, скільки ви поклали, а ми сюди нічого не поклали. Тільки інокулянт, і то я один раз поле обробляю в житті інокулянтом, і на цьому закінчиться. Ми тільки поклали сюди захист по бур'янам і нещасних 25 кг насіння, і на цьому все закінчилось. Тобто порахуйте економіку. Зрозуміло. Тобто не треба по цьому року робити висновки, що соя – це наша культура, а вже багато їх зробили. Тому що або не зібрали, або зібрали 5 центнерів, більше я ніколи сіяти не буду. Ну, це ваші особисті висновки, а мій досвід я вам передаю.
А чому нещасних 25 кілограм? Мені здається, наоборот, щасливих.
До речі, так.
<laughs> Вони вижили в таку засуху.
Да. До речі, так, ну, це нещасна нищенська норма, та вроде, що ти не боїшся.
Наоборот, це дуже,
Це економічна норма.
да, дуже така виклична норма. Вадим, коли з тобою не прийду на якесь поле, ти любиш задавати питання до глядачів, які тебе дивляться зараз. А на сої в тебе є питання до глядачів?
Так, у мене є питання. А у вас, друзі, є якийсь досвід і бажано в цифрах по нормам висіва?
Малим нормам чи по великим?
По малим нормам висіва. А може і по великим. Може хто сказав, я сіяв раніше 700 тисяч, а посіяв мільйон і зібрав більше.
А ти знаєш, а я очікував, що ти інше питання задаш. Ну, я тоді задам, а ти придумаєш приз.
Окей.
От на твоєму полі.
Ну,
Який тут буде врожай, як ви вважаєте? От мені дуже цікаво, який буде врожай на цьому полі. Як, нормальне питання?
кстати, до речі, да, треба тоді буде пройтись
Ні, ти збереш і скажеш.
зважу. Так, звісно.
А який приз буде?
Я думаю, приз буде 50 кілограм мішок насіння з цього поля. Багато хто мене просить продати чи якимось чином дати насіння. Я в ці ігри не хочу грати. Але це дуже перспективний, цікавий сорт, з яким я вже доволі таки давно працюю. Він десь є в контролі. І в цьому році, я бачу, він ложе всіх. Тому, друзі,
Яка репродукція?
20.
Друзі, оце так приз, 20-та репродукція. 20-та репродукція! Це вам не еліта, супереліта.
І саме від Вадима Дробітька секретний сорт, який нікому не продається, але це нагорода для знатоків.
Так, хто найточніше вгадає врожайність, тому отримує 50 кг сої.
Так? А яку ви прогнозуєте врожайність? Ми вашу відповідь не обнародуємо. Але коли ми будемо підводити підсумки, ми це відео підчіпимо і порівняємо те, хто дав прогноз, і те, що ми отримали, і те, що ви прогнозували. Так. Бажаю успіху, бажаю, щоб ваші прогнози здійснились, і побачимо, які прогнози дадуть наші глядачі. Тож, друзі, рік дуже нестандартний, і коли бачиш отаке, чесно кажучи, ми їхали разом з скаженим агрономом до вас і дивились демоділянки різних культур. Починаючи з Києва, вони зеленіше, зеленіше, приїхали, повернули тільки з траси до вас, все, вже кукурузи отаке, як у вас. Сою взагалі там нічого не видно. І коли ми приїхали сюди, це, чесно кажучи, мене здивувало, приємно здивувало. І тому дуже дякую вам за те, що ви робите, за те, що ви не здаєтесь, за те, що ви не відступаєте від наміченої лінії. І я думаю, ваш досвід буде гарним прикладом того, як працювати в таких умовах, як приймати виклики. І тому бажаю, щоб далі було як можна менше таких стресів. А якщо його не будуть, гідно їх проходити.
Михайло Іванович, ви кажете, це стрес, високі температури, недобор урожаю, низька прибутковість – це не стрес. Стрес – це війна. І ми обов'язково в цій війні переможемо. І щодо того, що у нас сьогодні такі спекотні і некомфортні умови, знаєте, один раз це випадковість, другий раз це співпадіння, а третій раз це норма, це привичка. Тому ми вже давним-давно, за 25 років, привикли до таких років, він кожен третій, тому ми навіть і не дуже засмучуємося. Так що тому вперед до перемоги.
Так тримати. Кого цікавить подробиці практики Вадима Дробітька, переходьте на канал Скажений агроном. Дуже багато цікавої інформації для вас буде.
Які враження у скаженого агронома?
Михайло Іванович, я кожного разу з вами, коли виїжджаю, а ми з вами весь час отак випадково їдемо, не плануємо. І кожного разу я відчуваю, що щось станеться. Ви прекрасно знаєте, що сталося на битві титанів, але сюди я їхав і думав, що ну, все спокійно. Перед нами людина, і я всі відео, пов'язані з Вадимом Дробітько, побачив. І мені здавалось, а про що я його буду питати? І в мене буде велика проблема, я буду тормозити і не розуміти, про що говорити з цією дуже досвідченою і освіченою людиною. А вияснилось, що в мене дуже багато питань виникло. І що дуже важливо, що мені дуже сподобалися відповіді Вадима. Вони були спокійні, зважені, і відчувається, що це, як в одному анекдоті кажуть, є спокій, два види спокою. Є спокій громкоговорителя, коли він мовчить, і є спокій гранати, коли вона не вибухнула, але вона дуже напряжена. Зараз військовий час, і ми відчуваємо це напруження, але от я бачу, що це напруження переходить в нормальну, позитивну роботу і, головне, системну роботу. Немає психів направо, наліво, що робити, пожежа, там ще щось. Шкідники? А у нас їх немає. Бур'яни? Та я не знаю, я не пам'ятаю. Заходжу в посіви, я там нічого не бачу. А ну, соя, звичайно, здивувала, що вона стоїть після цього, що було, вона стоїть зелененька. І ще раз повторю, це стабільний, впевнений рух сучасного, молодого фахівця, навіть не агронома, а менеджера сільського господарства. Це досвід, який треба всмоктувати, який треба переносити, заражатися цим досвідом і не лікуватися від нього.
Розочарування немає?
Ні, немає.
А очарування?
Все нормально. Ну, тут зараз такі часи, що не можна чоловіку сказати, що ти мені подобаєшся.
Трошки є.
Одразу люди починають щось там собі думати. Але мені подобаються люди взагалі, а розумні люди – це просто кайф. Можна було нічого не знімати, просто вас послухати.
Я скажу, Сергій Юрійович так захопився зйомкою, що мені треба було його тільки не заважати. Я багато раз бував в цьому господарстві і багато для мене знайомо, але для тих, хто ще не знає господарство Вадима Дробітька, Сергій Андрющенко назнімав дуже багато цікавого матеріалу. І тому переходьте на канал «Скажений агроном» і дивіться, я думаю, для багатьох із вас буде дуже цікавий контент.
А з іншого боку, алаверди, будь ласка, ну тут не треба сильно рекламувати відомий канал на Ютубі, це No-Tiller, а в Facebook це жорсткі ноутілери.
Так?
І там будуть, вони не перехресні матеріали, вони зовсім інші, тому що у нас погляди хоч і схожі, але різні з Михайлом Івановичем. В нього більше досвіду практичного, фермерського, а в мене більше досвіду емоційного, медійного. Так що у нас трошечки таке поле буде нормально.
Я вважаю, що в таких от, коли є погляди різні, з різних точок зору, є ефект синергії. І це те, що ми хотіли, щоб тут було. І тому вважаю, що цей досвід проходження викликів в такий важливий і важкий час буде дуже багатим з вас, дуже корисним.
Вадиму, дякую. Вадим тримає камеру, і в нього обличчя не дуже добре, але ну, я дуже вдячний, що людина щиро працює з нами, просто працює, не відбуває. І це дуже дорого коштує. Я жодної хвилини не подумав про шосте питання. Жодної. В іноді приїжджаєш в господарство і думаєш, блін, коли це закінчиться, пора вже на обід. А тут жодної хвилини не подумав, тому що ще плани є і те, і те, і те. Як кажуть люди, ще на бурячки. На жаль, бурячків немає.
А що то ви сказали щодо обіду?
Ні, ну, чесно, от тільки зараз згадав, що ну, день там все. Ну, обід – це така річ, але ну, я ж кажу, да, дуже цікаво, дуже цікаво.
Час пролітає, бо у нас ще довга, у нас довга дорога, і тому ми розуміємо, що ми дуже в великому цейтноті.
І знову ж здається, ну, ви тут вже на десятки разів бували, все бачили, перебачили, але погода, природа, сам управлінець, менеджер вносять такі суттєві корективи в бутність нашу, в ситуацію, що ну, просто кожної хвилини щось змінюється, і це ну, велике достоинство нашої професії, тому що немає звикання, немає, як Вадим Дробітько сказав, та можна все по технології робити, і все воно буде на краще.
І мені...
Ні, кожного разу виклики, кожного разу дуель, кожного разу піднімаєш мізки і кожного разу виходиш переможцем.
Я дійсно не перший раз в цьому господарстві і скажу так, мені завжди тут цікаво. І більш того, мені було дуже цікаво побувати саме зараз і подивитись, як В цій ситуації людина проходить отакі випробування.
Ну, ми сутою їхали не на те, щоб подивитися, як гарно все, а на те, як справляється і земля, і рослина, і менеджери з цією ситуацією.
Так.
А це дуже цікаво. І це досвід, який природа дає не кожного року.
І для мене це черговий раз зустріч з людиною, яка в різних ситуаціях, і в гарних, і в складних, дає привід для натхнення. Тому респект, Вадим, тобі за те, як ти працюєш, як ти відносишся до ґрунту, до людей, з якими працюєш.
Дякую, Вадим.
Це те, що я вважаю, буде корисним повчитися багатьом з наших глядачів.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!